Від Іллі Забарного знаходить Кабаєва. Він той у центр віддає передачу на Гуцуляка. Гуцуляк відкриває рахунок у цьому матчі. Олексій Гуцуляк розкішним ударом з шістнадцяти метрів у ближній кут воріт Нової Зеландії. М'яч, давайте ще раз подивимося. Ось вона передача. Гуцуляк м'яч приймає, розвертається розкішно. Розкішно опрацював м'яч. Класно прийняв з усієї сили в ближній кут пробив, пробив. Шансів не було. Кіпер Олексій Гуцуляк з гри забивав останнє двадцятого березня. Три місяці він не забивав з гри, був у нього гол з пенальті у ворота львівських Карпат. Не поступались. Бел на в'їзд до штрафного майданчика непоганий. Скидка, удар в падінні через себе, добивання від Джаста. А вибиває Михайличенко.
Так, на паузі притримав.
Змушений повертати.
Велика кількість All Whites повертається. Може бути удар з дистанції. Воу!
Чом би ні? Чом би ні? Микола Михайленко в цьому матчі ще не бив за меж штрафного майданчика. Назарина бив, Піхальонок бив, Кабаєв бив, Зубков бив, Гуцуляк бив. І ось, будь ласка, Михайленка ми теж маємо, який пробиває хороший удар з-під захисника. Ось ще раз цей момент. Ну і е, заблокував Стаменич.
Чи не у, чи не у партнера влучають у цьому епізоді?
Так. Що зараз буде від капітана на новозеландців.
Лев.
Високе закидання, хороша скидка і один один. Стає рахунок знову. Стандарт. Знову це працює.
Знову.
Височене на дальню стійку робить туди забігання Бен Вейн. Скидка від нього у центр воротарського майданчика. Ніхто не відпрацьовує проти Марко Стаменича. Ну і Марко Стаменич, гравець Олімпіакоса.
Ну, раніше крок мав робити Тимчик, грати на перехоплення.
Напевне, так. Не доходить тут м'яч. Цей момент розберуть. Ну і Тимчика перестрибує. Стаменич просто розстрілює з трьох метрів.
Передачу віддає таку приховану і низом. І далі одразу передача від Піхальонка в пошуках голови Яремчука. От важливі перші хвилини Мартинюка, перші дотики. Тривається атака, удар від Яремчука. Більше хвилин, так продовжує він залишатися на полі, але ну так вже виходить, ти знаєш, що то у нас скоро йти.
Поруч проходить Піхальонок з м'ячем. Піхальонок прострілює в руки Макса Крамарова.
Так, розумію. Удари на Бейзлі.
Готує ще одну заміну. Якраз таки у Олександра Мартинюка. Набирає він обертів на фланзі. Мартинюк. Простріл прекрасний! Зінченко!
сімдесят п'ята хвилина і знову збірна України виходить вперед у поєдинку проти Нової Зеландії. Щойно Олександр Зінченко з'явився на заміну і є забитий м'яч.
Олександра, ну і найщиріші вітання Олександру Мартинюку. Дебют, асист в першому ж матчі. Як увійшов, кілька хвилин, як активно відпрацював. Де опиняється Зінченко в цей момент? Ну, розкішно, все розіграно. один два збірна України. Перший дотик до м'яча, Зінченко гол. Браво!
Так, і